У Сполучених Штатах Америки підполковник повітряних сил у відставці через, шановні друзі, сайт знайомств передав жінці секретні дані про війну в Україні. Можете собі уявити? Але там секрет. Послухайте, йому 63 роки Девід Слейтер. Передав секретну інформацію у повідомленнях, якими він обмінювався з людиною, яка представлялася жінкою. Вона ніби проживала в Україні в період з лютого до квітня 2022 року. Співрозмовниця регулярно просила надати їй конфіденційні секретні дані та називала чоловіка Любим Дейвом. Та її таємним агентом слейтер передав дані розвідки про військові цілі та військові можливості Росії. Чоловіка заарештували за змову з метою передачі секретної інформації. Судове слухання у справі заплановане на сьогодні. Ну але послухайте, я так розумію, що вона працювала на Україну. Ця жінка кажеться, да тому, що він передавав. Про військові цілі та військові можливості Росії. Да. Ну я б його відпустив. Ну, это не ясно. Є багато, которые ми не знаємо ще. То що вона була здесь в Україні, ну, що вони говорять. Но вона була в Києві или вона була в Луганську? это не ясно. Она була в Кримі. То есть не написано в новостях в Америці, в КД в Україні она була. То есть, если она була в Свободной Украине, то есть это. Но я ожидаю, что было еще здесь что-то. То есть, почему они американцы уже очень криво сейчас передают очень много информации украинцам, то есть особо разведчика. Mm -hmm. То есть, я думаю, что если это было так интересно, для этого человека, это, это наверное, значит, что це був не Українка, я Українець, який писала це не Дейву. А були віряння, що это було з Росію, що вони це взяли. Ну, ну, мені здається, якщо воно дійсно допомагало Україні. Ну, це ж російські. Ну, слухайте. Мені подобається. Це друга хороша новина. Я вам так скажу. Да, да дивіться, ще е, цікава новина. У нас далі йде, ми почекаємо, буде за кілька хвилин включення експерта. Дивіться, є е, чудові новини, які хотів би, щоб ви прокоментували. Вони стосуються і блоку НАТО, і, і дійсних різних моментів. Значить, е, Сполучені Штати Америки, Державний департамент Сполучених Штатів Америки ввів нові санкції проти Росії, під обмеження потрапили ПВК Вагнер та повітряно-космічні сили Російської Федерації. Значить, що мені не зрозуміло в цьому повідомленні? По-перше, ПВК Вагнер, ну, фактично, його вже не існує. Ну, може, це так потрібно і так далі. Але, значить. Повітряно-космічні сили Російської Федерації я не дуже розумію, тому що Америка співпрацює з повітряно-космічними силами Російської Федерації і думаю, що американці роботають з Роскосмосом. космосом. Uh, не... А це мається на увазі, що це військові? Самий, військові. Що я поняв, що це військові? Тому що Росія спутники, uh, я б понял, що это из-за того, что это анонс, который сделал, что Россия сделать спутники це ядерными з цим. я думаю, що це очень uh, другое. Тобто, я не думаю, що что що ми, да, дійсно, що американці что пор работают з России uh, по поводу різних проектов в космосах. Ем, um, я я بيدжу, що це і зі твого, що американці беспокоять, а там що росія десь знена собирається управляти ядерний в космос і от туда атакувати американські супутники, ну, в космосі. Вони нормальну машину не можуть зробити, і тут космос. Uh -huh. uh, дивіться, приємна ще новина. Давайте так, шановні глядачі, на початку Приємні новини, приємні новини, і знаєте, треба радуватись не тільки про себе, але й про друзів. А Швеція це чудовий друг України. Ви знаєте, яку допомогу вони роблять, взагалі північні країни. Угорщина завершила ратифікацію вступу Швеції в НАТО. Все. всі підписали, велика кругла печатка стоїть. Все, все зробили. Наскільки це важливо, вступ північних країн до НАТО? Ну, звісно, це дуже вигідно для всіх. Ну, для всіх ви НАТО, не вигідно для Росії. Um, Конечно, это страна, которая первым. А, есть армия, которая есть огромная дисциплина, хорошая, серьезная, современная технология а, и много опыта. Они очень хорошо понимают Россию. А uh, это огромный плюс. И Из этого что это так интересно, что Путин мало об этом говорит. То есть он много говорил о Украине в НАТО, что это невозможно, что это плохо. А когда это уже другие страны, как Швеция или Финляндия, а uh, он очень мало сказал. Почему? Потому что Россия на самом деле не может делать ничего. Как ответить к этому? Что они могут сделать? Ничего не могут делать. Я не прекрасно знает. И это, это всегда как. Росія, ми можемо чекати пусті слова. Вони знають, що своя країна до війни, представте собі, що до війни економіка Росії, це було ВВП менше, ніж ВВП Італії. Тобто це така бідна країна, яка, да, смішно, що вони ще хочуть щось робити в космосіях. Це не реально. Тому що насправді це країна, яка не конкурент для Заходу. В общем, не конкурент запада. не в економічний смисло, не на воєнний смисл. но але стараються як і завжди. Сполучені Штати Америки готують компромісний варіант законопроекту, який включає допомогу Україні. Спікер Палати представників Майкл, Майк Джонсон, легендарний, який весь час, як пан Громико, господин Нєт, вже почав обговорювати документ з конгресменами. Про це повідомляє CNN. у новому законопроєкті для України заплановано на 10 мільярдів доларів менше, ніж у попередній пропозиції Джона Байдена, а саме, близько. 47,5 мільярдів замість 60. Крім того, до до цього документу на прохання республіканців включили заходи щодо посилення контролю на кордоні з Мексикою. Відомо, що процес розгляду компромісного проекту закону планують завершити до середини березня. Ну я навіть не знаю, як реагувати на це. Я так розумію, що якщо цей законопроект останній буде, то вони затвердять його. Да? Mm -hmm. ну, це погано, добре. Хто виграв? Давайте так скажемо. Хто виграв? А наконець, я думаю, що ми могли жити такого результату. Наконець Леджансіння і для республіканців. Если буде ще хуже ситуации в Украине, большинство американцев и всех поддержат Украине и поддержать помощь Украине. Если они будут всегда, всегда нет и не хочет проголосовать у Украине, это может сделать ущерб республиканцам до выборов mm -hmm. в ноябре. Но демократы тоже по время, А почему они не могли найти общий язык? з сериєс публікаціями по поводу імміграції. А є одна що на кінець, а не оббили очень радикально, коли це все почалось, дуже вже очевидно, що ані сколько, п'ять місяців уже піз, в общем прогреса, ніякого прогреса. І це я бачу, що це логічний результат, що буде те, що буде якийсь компроміс. Ну, я по شوي оптиміст, що це буде скоро Но я не могу сказать, что я уверен, что действительно они будут проголосовать об этом а, в течение 2 недели. То есть, я думаю, что это реально может быть даже в апреле. Но это постолько новостей в Америке против Джонсона. А каждый день американские СМИ пишут об этом, что именно из-за его а, есть еще атаки здесь, в Украине. Что случилось в Одессе позавчера. Да, это да. благодаря Джонсону. То есть, американские СМИ очень жестко его атаковали. А, питание американцев. Українські СМІ писали про те, що сталося в Одесі? Так, звісно. Це були американські СМІ. І головні новини. Тобто New York Times, Washington Post, CNN. Всі об цьому писали. А, і наконець-то... Это просто не веган. Ле Джонсон всегда был тот человек, который отвечает за все эти проблемы. Конечно, он беспокоит, что внутри партии, в Конгрессе, Есть те, как мага републики, то есть те, которые поддерживают Трампа, что они не хотят сейчас помочь Украине, из-за того, что не было какое-то соглашение по поводу воду. Но если будут соглашения о иммиграции и в то же самое время, который помогает Украине, тогда они критики этому. И этого я ожидаю, что будет успех? Скоро. Ну, коли не точно знаємо, тичні пару неділю, два, три, 4 неділі реально. Ну, мені здається, це дуже добре. А знаєте, ще одне питання. Пам'ятаєте, у першому законопроєкті було, Мексика була також. Потім республіканці наполягали, щоб її викинули. Їх викинули окремо. А тепер вони наполягають, щоб знову було в разу. Ну як це? От даєте смішно. Ну потім що спочатку проект, который предлагали, это було радикально. Тобто демократи вважають, що план республіканців по поводу імміграції щодо сошком жорстка. Угу. А людей побольші а задержувати їх на границі в Мексику или іменно в Мексико, і не в США. Те, які а те, которые нелегально прибудут в Америке. Но я вижу, что <клухи> уже не понимают, что такое радикальный план не подходит, что это просто и кстати, это не было вигнать для демократов, что они были против реформы в иммиграції. 85% американцев думают, что иммиграция срочно проблема для країни. Да, да, вы говорили. Угу. Из этого это просто логично, что демократов действительно хотят какие-то реформы. Показав ізбиратим, що вони стараються щото діти. Але республіканців тоже вікен, що не було такі кожен день проти вік, що вони діли всі допомоги Путіну. Як да. вони пишуть, ну дай Боже, ну що сказати. Ну, це це дуже дуже добре, ду чудове чудове повідомлення.